Розділ 17. Я знову уві сні опинився на тій проклятій всім війні янголів з демонами, і від минулого разу нічого не змінилося, ніби час тут зупинився назавжди. Так само літають блискавки, так само все вибухає і навколо кружляє пір'я, що застилає все навкруги. Де, хто, розібрати неможливо, все перемішалося в криваве місиво. Цього разу я знову хотів втрутитися в протистояння, але мене просто почало нудити від побаченого, і я прокинувся в холодному поту, в скрюченому положенні, випорожнюючи свій шлунок. Коли я почав приходити до тями і підняв голову, щоб глянути, чи часом нікого не розбудив, то виявилося, що всі уважно слідкували за мною, і по їхніх приголомшених виразах облич було видно, що вони ніяк не могли второпати, що зі мною відбувається і що потрібно робити. Катя схопила кусок шмати, змочила її холодною водою і приклала до моєї хворої голови, що мене аж пересмикнуло. «Потримай трохи», – наказала вона, а потім обітри лице. Я послухався, але мені не стало легше, навпаки, почало ще й трусити, таке враження, що почався відхідняк. «Ти що, траванувся чимося?» – розгублено запитав Уч. «Але ж ми ніби всі разом їли те саме, і всім нормально». «Ні, то сон», – тільки зміг я вимовити через стукіт зубів. «Все буде гаразд, так буває», – зі знанням справи досвідченого лікаря сказала всім Катя. «Лягайте спати». А сама взяла покривало, міцно притиснулася до мене, закутала нас обох і вклала спати. Мене ще деякий час трусило, але тепло коханої робило свою справу, і я почав, зігріваючись, заспокоюватися, а потім і зовсім провалився в сновидіння, але на цей раз у спокійні та лагідні, як обійми люблячої людини. На ранок, як не дивно, я пробудився виспаним і бадьорим, от що може зробити чудодійне тепло коханої людини, тому раджу цим не нехтувати лишній раз. Всі, крім Барука, вже були на ногах і терпляче чекали на Довгобородого, не наважуючись йти його турбувати. «Як ти?» – побачивши, що я прокинувся, спитала Катя. «Дякую, все в нормі». Я тут поміркувала і прийшла до не дуже втішного висновку, після короткої паузи, ніби не знаючи, чи варто мені це розповідати, але зважившись, доповіла вона мені. З твоєю головою щось відбувається, йдуть постійно якісь невідворотні зміни, і невідомо, до чого вони можуть призвести. З чого ти це взяла? – здивувався я. До твоїх здібностей після блискавки додалися часті жахи, погіршення пам'яті, і я ще толком не розібралася, що то було в порталі і як ми взагалі потрапили, як ти кажеш, у твій сон, в якому ти вже колись бував і дивом врятувалась. Не лякай мене, мені зараз тільки цього ще бракувало. А я й не лякаю, просто хочу зрозуміти і не можу, але ти правий, зараз то не на часі.
Я і сам відчував, що зі мною щось відбувається, але вже не звертав на це ніякої уваги, бо за останній час зі мною стільки вже всього трапилося, що починаєш згодом все сприймати як належне. Але було б непогано потрапити до якогось лікаря чи психолога, бо, можливо, я сходжу помалу з розуму і навіть не підозрюю про це. Стоп! Ну от, почалося. Дякуючи Каті, тепер почав підозрювати. Тільки де ж тут взяти того лікаря? Єдине, що можна зробити, то звернутися до волхва. Але ми його і так останнім часом добряче підгрузили, тому було якось незручно обтяжувати його ще й своїми проблемами. Можливо, наступного разу. Сподіваюсь, я до того часу буду ще при своєму розумі. Довгобородий все не з'являвся, тому було вирішено не марнувати час і на швидку руку приготувати сніданок. І тільки ми накрили імпровізований стіл, як дідуган, певно чуючи носом, не забарився намалюватися перед нашими очима. «І чим ви мене сьогодні будете пригощати?» – задоволено потираючи руки, запитав він, але кинувши оком на наш невибагливий стіл, його радість випарувалася. «Бачу, нічим». З цими словами він поліз за пазуху і якимось дивом вивудив звідти палку копченої ковбаси. Недовго розмірковуючи, відкусив від неї гарний шматок і почав зі смаком жубати. Але, побачивши наші відвислі щелепи, від такого дійства збентежився. «Ой, вибачте, що я такий негостинний, просто звик вже, що в гості в мене зрідка бувають. Хочете також поласувати?» – запропонував він, простягаючи нам делікатес. Не знаю, може хтось і хотів скуштувати, але всі чомусь в один голос відмовилися. Ну, як знаєте, моє діло запропонувати, ваша справа відмовитись, підсумував Довгобородий і відкусив знову. Ми почекали, поки він прожує, і нарешті запитали те, що нас зараз дуже хвилювало. Як там справи з протиотрутою? Нам вже можна вирушати? О, точно! А я все міркую, чого ж я до вас поперся, якщо у вас нема нічого смачного? З цими словами він знову поліз за пазуху і витягнув, щоб ви подумали, а не вгадали. Він звідти витягнув ще одну палку ковбаси. Ми ще більше остовпіли, складалося враження, що в старого там погріб з харчами. Він же подивився на одну руку з ковбасою, потім на другу, також з нею, і помотав головою. Не те. Тоді дідуган переклав другу палку до першої і поліз за пазуху втретє. Зараз ми, напевно, вже не дуже б здивувалися, якби побачили і третю палку ковбаси. Але цього разу на світ Божий з'явилася скляна пляшечка з рідиною. Все гаразд, ось ваша протиотрута, хоч і довелося добряче з нею помордуватися, особливо з тим гадом, що ніяк не хотів поділитися отрутою. Я вже зі злості хотів йому зуби повибивати. Сподіваюсь, я там нічого не сплутав, і вона вашому другу допоможе і не перетворить його на щось слизьке. А що, може? Занепокоїлася Катя. Всяке може бути, я гарантію на 100% не даю, тим більше я її ніколи раніше не робив, та й не помиляється тільки той, хто нічого не робить.
Вмієш, довгобородий, ущасливити. Виходить, ми подолали таку дорогу, ризикували життям, ледь не вгробили Барука, а він нічого не гарантує. Але що ж ми можемо зробити? Тільки подякувати, що він нас одразу не послав, а все ж погодився допомогти. А як нею користуватися? Слушно запитав Уч. Спочатку влийте в нього третину і прослідкуйте кілька годин, чи він не буде на щось перетворюватися. Якщо все добре, то влийте все, що залишиться. І десь за добу має бути результат. Потім при нагоді мені розповісте. Дякуємо, то ми вже, певно, будемо збиратися, чи то спитав, чи доповів я. Можете їхати, добродушно дозволив нам Вовк. Але ще одне, як там почувається орк? Вже краще, сам за себе відповів Барук. От і добре, але їдьте повільно, щоб у нього часом рана не відкрилася. А ти, Грен, не забувай, що ти в мене в учнях і що я тебе чекаю. З цими словами Довгобородий розвернувся і поплентався до своєї домівки під водоспадом. Ви це бачили? Вигукнув Уч, коли старий зник з поля зору. Що бачили? Не зразу зрозуміли ми. Про що мова? Як він ковбасу діставав? Ти правий, погодився з ним Уня, то було захопливо. Так то воно так, не сперечався з ним Уч, але мене одне цікавить. Де він тут в такій глушині ковбасу знайшов і що в нього там за пазухою ще приховано? Це вже не одне, а два, поправив його Грен. Та хай хоч три, відмахнувся від нього домовий. Я от гадаю, може він ту ковбасу просто собі начарував? От би мені так навчитися, запхати руку за пазуху і витягнути звідтам все, що захотів. Навряд, не погодився з ним Брук, так він би міг зразу протиотруту начарувати, а не ганяти на світ за очі. От що від тебе не забереш, так те, що ти вмієш всі мрії своєю прагматичністю на корню зарубати, награно поскаржився Уч. Збори в нас багато часу не забрали, і швиденько склавши всі пожитки на вози, ми зручно примостили Барука і рушили в дорогу. Їдемо зразу до Фіна, запропонував нам орк. Не хочу в такому жалюгідному стані з'являтися перед очима рідних. Ти геть з розуму з'їхав, тобі треба спокій і лікування, а не швендятися дорогами, заперечив йому домовий. Барук хотів що ще сказати, але Уч йому не дав навіть рота відкрити. Навіть не сперечайся, це вже вирішено остаточно. Здаємо тебе жінці, щоб ти одужав до нашого повернення і допоміг нам будинок будувати. Та якщо ти хочеш, щоб ми скоріше допомогли Фіну, то сам маєш розуміти, що з тобою швидко їхати не зможемо. Тому вибачай, але тебе на цей раз питати і слухати ніхто не буде, поставив жирну крапку домовий. На такі аргументи в Барука слів не знайшлося, і він слухняно промовчав, хоч і було видно, що в ньому зараз відбувається внутрішня боротьба.
Їхали ми помалу, щоб менше трусило орка, як і заповідав Довгобородий. Ніяких неприємних ситуацій не виникало, все було тихо і мирно. Верхосруль нам не дошкуляв, однорогі з ведмедями на дорозі не виникали, тому можна з певністю сказати, що до хутора Барука ми під вечір дісталися без пригод. Пригоди почалися вже на хуторі. Коли ми під'їжджали, жінка Барука нас знову зустрічала біля воріт з погрозливим виглядом, який не віщував нічого доброго. Ми аж пригальмували, так і не доїхавши до воріт. «Ну, і де та скотиняка, що покинула сина, а сама забралася світ за очі?» Почули ми погрозливе запитання. Певно, вона знову вирішила випустити пару на чоловікові. Ми мовчки показали на віз. Та підійшла і заглянула всередину, де лежав такий самий переляканий орк. Тепер було ясно, чому він так не поспішав повертатися до коханої. «Твою ж за ногу!» – почули ми реакцію від побаченого. Мало того, що вештався невідомо де стільки часу, так ще й повернувся ледь живий. Замість того, щоб по господарці допомагати, так тепер ще й його доведеться доглядати. Добре, що ти живучіший за кішку, хоча це можна перевірити, наприклад, міцність твого черепа зі стиковкою з чавунною пательнею. Барук терпляче мовчки чекав, коли порив обурення благовірної закінчиться, і за хвилин 5 нарешті дочекався. «Молодець, покричала, як я тебе і вчив, тепер легше стало?» – спитав він кохану. «Легше», – підтвердила вона. «Ну і добре, нема чого те в собі тримати. А тепер ти, може, би нас пустила додому», – запропонував орк, а то якось незручно, всі з дороги і змучені. Кохана не сперечалася і пропустила нас у двір. Там до нас підбігла зграя дітей орка разом із старшим сином, що вже повернувся з торгів. Вони допомогли розпрягти волів і поставити їх у стійло. А ми акуратно занесли Барука до хати і вклали його на ліжко, залишивши наодинці з жінкою, подумавши, що їм є про що порозмовляти без сторонніх. Самі ж розмістилися відпочивати у дворі. Певно, я дурню зробив, що не послухав його і привіз додому, поділився своїми думками уч. Все ти вірно зробив, заперечив йому Муня. Йому треба відпочинок, а не кататися з нами. А жінка трохи покричить і заспокоїться, кому ж як не мені знати. Гадаю, його жінці до моєї ще далеко, і це буде набагато скоріше. Та ти ж чув, він сам так її навчив. Муня правий, підтримав я дракона, не переймайся так. На вечерю ми вже сильно і не сподівалися, але помилилися. За півгодини, певно отримавши вказівку, діти накривали нам стіл. Жінка Барука так і не вийшла, тому ми самі повечеряли і пішли відпочивати на сіно. Треба було добре виспатися, а завтра чим раніше вирушати в дорогу. Він вічно чекати нас не буде.